А хау деньки були, пані та панове. Сьогодні ми з вами погуляємо славним містом Вишгород. Я зараз у відпустці, мене відпустили додому, тож маю час та натхнення погуляти з вами нашим славним містом тисячолітнім. Почнемо ми свою прогулянку з площі біля будинку культури «Енергетик». Оце він. Ой, не знаю, коли його побудували. Цей будинок культури, мабуть, десь в семидесятих. О, тут часто концерти проходять у нас. Проходили. Зараз не знаю, мабуть, ходять вони, не ходять ті концерти. Ну, ну щось є, якісь гуртки дитячі тут і так далі. Хор, танці. Щось є. Напроти пам'ятник Тарасові Шевченку. Він, бачите, там дівчатка фотографуються. От. А ми з вами підемо вниз по вулиці Дніпровській. Це буде коротка прогулянка однією вулицею. Почнемо ми її тут. Біля енергетика, погода сонячна, гарна, тепла, весняна. Можна погуляти. Ото в нас Дніпровська вулиця вниз пішла. Це в одну сторону і в другу сторону дорога. Проспект Мазепи називається. Кава. Гарну каву тут роблять дівчатка. Раджу. Так, оце ми вже йдемо вниз по вулиці Дніпровській. Ліворуч, ліворуч п'ятиповерхові хрущовки. Це вони були побудовані в шістдесятих роках, коли, коли будувалася Київська ГЕС. Київська ГЕС. Тоді, <clears throat> ну, почну одразу здалеку. Перша письмова згадка про наше місто Вишгород датується дев'ятсот сорок шостим роком. дев'ятсот сорок шостим. Ще за часів Київської Русі. От. Згадується воно у, у літописі Нестора Літописця. Боже, як воно зветься той літопис, га? Повість минулих літ. Хай буде так.
От. Це було княже місто. Тут князювали, тут жила княгиня Ольга. В той час його навіть називали Ольженград. Ольженград. Ярослав Мудрий тут бував. Кажуть, тут він працював над знаменитою Руською правдою. Десь тут, як вважають деякі історики, захована легендарна бібліотека Ярослава Мудрого. Все її намагаються знайти, але важко. Е, саме тут поховані, поховані Борис і Гліб. Це рідні брати Ярослава Мудрого, яких убив Святополк Окаянний. Вони ж, Борис і Гліб, це перші слов'янські святі, які канонізовані православною церквою. Тут вони були поховані, тут десь були їхні мощі. Саме тут, саме тут знаходилась ікона Пресвятої Богородиці, яку звідси вивіз, ну, вважайте, вкрав Андрій, матері його Ковінька Боголюбський. Ну, що ви хочете, мацкалі вони вже тоді крали. Бачите, зараз ця ікона знаходиться у них в Москві і вважається ледь не, ледь не самою головною святиною їхньої ер пе це. Ну, бачите як, вони нею гордяться краденою іконою. Через сто років вони будуть гордитися краденими в Бучі унітазами. Ну, що ви зробите? Такі вони є. От. Що ще хочу вам сказати? Ага, ну і після монгольської навали монголо-татарської всередині тринадцятого століття Вишгород занепадає. І фактично на кілька століть, на багато століть, Вишгород перетворився на таке собі невелике село. Нове дихання йому надало будівництво Київської ГЕС. Якраз воно тут. Тут і знаходиться ця Київська ГЕС, Київське водосховище. Це було всередині двадцятого століття. От. Тоді ж, тоді ж в ті часи й побудували, й почали будувати оці всі, як ви бачите, хрущовочки, оці п'ятиповерхові будинки. Якраз тоді. І оці вже по цю сторону дев'ятиповерхові, ну трошечки років на десять, може пізніше, збудували.
То в нас магазин «Аврора». Колись там був дитячий світ, закрився, зараз там «Аврора» відкрилася. Гарна така будиночок, більше схожий на звичайний житловий приватний будинок, ніж на магазин. От, а це ми йдемо все по тій же вулиці Дніпровській, доходимо до її початку. Зона трьох супермаркетів так звана. О, тут у нас магазини, кав'яреньки, аптеки. От, місце доволі людне. Так от, на чому я зупинився. Нове дихання, да, всередині двадцятого століття. Е, після побудови Київської ГЕС сюди приїхало багато людей. Вишгород розрісся, став містом і районним центром у сімдесят, здається, третьому році. тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Це став він районним центром. А ще новітнішого дихання йому надав це вже в двохтисячних, в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних тут почали дуже б-, багато будувати житла, новітнього житла. От, і Вишгород перетворився фактично в спальний район Києва. До Києва тут дуже рядом, якщо їхати маршруткою, то це п'ятнадцять хвилин і ви вже біля станції метро Героїв Дніпра. Зручно, зручно. Плюс рядом річка, водосховище, воздух чистий, ліс недалеко. До речі, на правах реклами безкоштовний кофі-рум, дуже смачна кава, дуже смачна. Я завжди там п'ю. От, а ми з вами йдемо. О, бачите, скільки тут магазинів. Ми пройшли що? Там у нас що? Там у нас Єва. Тут у нас Варус. Варус. Ой. Бонуси, шмонуси та все, що хочеш. І тут ось торговий центр. Там і супермаркет, і одяг можна, ну все, що хочеш. Тут у нас людне місце. А ми з вами йдемо. Йдемо куди? Ми йдемо на риночок. Тут є ще риночок. Називається ринок Набережний. Пройдемось туди. Пивна лавка. Розливне пиво. Пива я не п'ю, тому мені це не цікаво.
Ринок Набережний, торгівельний комплекс. Недавно збудований, мабуть, п'ять чи шість років тому. Доволі симпатичний, культурний, акуратний риночок. Що тут у нас є? А все, що хочеш, тут є. Дрібнички від Дімона. Файна назва. Треба зайти. Тут у нас відділення нової пошти на риночку. Ковбаски. Всяка остальна смакота. Сантехніку можна купити, все, що хочете. Грузинська випічка. Раджу, смачно, як у дитинстві. Очень, очень інтересно. О, а ось і магазинчик. Дивіться, який. Дрібнички від Дімона. І, і виглядає звідти чарівна пані продавчиня. А ну, що вони нам запропонують? Добрий день.
Добрий день.
Що у вас є цікавого?
Багато різних цікавинок у нас.
О, та тут, тут, звісно, так, так, так.
Заходьте, будь ласка, раді завжди бачити.
Тут можна, можна вибрати, що кому треба.
Всім гарного настрою.
Хочете швабру? Ми вам запропонуємо швабру. Хочете корзинку? Ми вам запропонуємо корзинку. А каструльку? Хочете каструльку? Мільйон штук. Мільйон штук.
Раді бачити.
Раді будемо вас бачити у нашому чудовому магазинчику. На цьому все. Радий був вам з вами поспілкуватися. Бувайте мені здоровенькі.